Українці, привіт! Раді вітати вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні разом з вами будемо говорити про те, як правильно розмитнити автомобіль в 2023 році. І ви отримаєте 5 корисних порад, як це зробити правильно, щоб ви не переплачували лишні кошти. Але перед тим, як розпочнемо, як завжди, поставте цьому відео лайк, підпишіться на наш канал, вам не тяжко, нам приємно, а більшість українців дізнаються, як правильно розмитнити свій транспортний засіб, при цьому не переплачуючи кошти. Яка ситуація трапилась на сьогоднішній день в Україні? Більшість українців, як завжди, очікували дешевого, а хтось навіть і безкоштовного розмитнення. Але трапилось не так, як гадалося. Хотіли подешевше, а розмитнення як було, так і залишається, а інколи стає ще дорожче. Ми будемо сьогодні говорити про 5 способів, як законним чином зберегти наші кошти і розмитнити правильно свій автомобіль. Перший принцип – це правильний договір купівлі-продажу на ваш автомобіль. Коли ви купуєте автомобіль, ви маєте отримати від продавця два документи: технічний паспорт на автомобіль і другий документ – це договір купівлі-продажу автомобіля. Перед тим, як ви купуєте автомобіль, перед тим, як ви хочете в договорі написати суму, яка має бути, ви маєте проконсультуватися з брокером, і брокер вам має сказати, що дивись, договір ви складаєте, напишіть суму, наприклад, там Renault Megane продаєте, напишіть цифру там 1000 євро, поторгуйтесь з тим, хто продає автомобіль, і напишіть вартість меншою. Чому? Тому що вартість автомобіля на сьогоднішній день, вона напряму впливає на митні платежі. Ніколи не пишіть договір просто так, на абум. Порадьтесь, скиньте ссылку того автомобіля, який ви хочете купувати. Брокер перевірить, ми своїм клієнтам це перевіряємо, це взагалі нічого не коштує, це безкоштовно, хоч 10 автомобілів, ми вам порахуємо і скажемо, як написати правильно. Чому? Це дуже важливо, тому що на одному автомобілі з двигуном там 1,6 бензин або дизель, різниці немає, ви можете зекономити близько 20 або 30 тисяч гривень тільки від того, чи договір купівлі-продажу був написаний правильно, чи там була вказана правильна ціна. Другий принцип – це сертифікат ЄУР-1. Якщо ми говоримо про автомобілі, які коштують дорожче, ніж 5 тисяч євро, то сертифікат ЄУР-1 в такому випадку нам може дуже допомогти. Коли ми завозимо автомобілі на фірми, ми оформлюємо сертифікат ЄУР-1, і тоді вже ми законним чином отримуємо пільгу від держави. Мито ми не платимо вже 10%, а платимо тільки 2%. І плюс те, що ми зекономили 8% на мито, то ця сума також йде далі на ПДВ. Ми економимо далі. І тут вже дуже дешеве розмитнення виникає. Ми можемо отримати пільгу на автомобілі, якщо це бензиновий або дизельний двигун, як мінімум 10 або 15 тисяч гривень. Якщо ми говоримо про фури, про великі машини або дорогі машини, чим машина дорожча, тим більше ця пільга буде діяти для вас, коли ви отримали сертифікат ЄУР-1.
Але потрібно також пам'ятати, що для фізичних осіб цей сертифікат, ви можете його отримати, але розмитнення ви маєте робити тільки на фірму. Тобто не на вас, а на фірму. Тут з цим немає проблем, ми на фірму розмитнюємо, але, як правило, цим користуються люди, які займаються автобізнесом. Всі наші автобізнесмени, які з нами співпрацюють, вони розмитнюють через нашу фірму, їм так вигідніше, їм так зручніше. Але і ви також можете скористатися цією пільгою. Чому це важливо? Тому що і повернення ПДВ, якщо воно є, коли ви купуєте автомобіль, ви також можете зробити завдяки цьому сертифікату, коли ви будете виїжджати, ви оформите ЄУР-1, ви оформите експортну декларацію EX1, і після цього ви зможете навіть повернути ПДВ. Але це питання потрібно уточнювати у продавця транспортного засобу, чи продає він автомобіль з поверненням. Третій принцип, як ми можемо зекономити, це вибираємо правильного брокера. Чому? Кожен брокер, ви можете зробити для себе експеримент. Наприклад, ви звернулись до брокера, це як адвокат. Знаєте, один адвокат робить свою роботу краще, інший робить ще краще, інший по-іншому робить, кожен робить по-своєму. Важливо, коли брокер вам рекомендує робити правильні дії, той самий договір купівлі-продажу, той самий сертифікат ЄУР-1, ми рекомендуємо нашим клієнтам так. Перед покупкою автомобіля краще проконсультуйтеся, чи він не буде вам дуже дорого коштувати. Чому? Тому що трапляється така ситуація, коли наші громадяни виїжджають до Європи, вони бачать, що чудовий автомобіль Audi A6, трьохлітровий дизельний двигун і начебто ціна не дуже дорога. Правильно, тому що в Європі такі автомобілі з великим об'ємом двигуна також люди хочуть продати по нормальній ціні, щоб їх, знаєте, здихатись. Наші на це діло клюють, купують з великим об'ємом двигуна, а коли доходить до розмитнення, вони бачать ціну розмитнення 3800, 4000 євро, і вже дороги немає. Там вони цей автомобіль за цю суму не продадуть, або робити демпінг, провалюватись, або платити кошти, розмитнювати цей транспортний засіб в Україні. Отже, третій принцип – консультуйтесь зі своїм брокером до покупки, коли вже купили, і після того, як ви будете розмитнювати, щоб ви мали цю комунікацію. І він вам підскаже, як правильно зекономити кошти і як правильно все законно розмитнити. Четвертий принцип, дуже важливий, це звіт експерта. Вже неодноразово ми розповідали про звіт експерта. Ось як цей звіт експерта виглядає. Там експерт, коли ви приїжджаєте в Україну на митницю, експерт фотографує ваш автомобіль, пробіг автомобіля, і експерт встановлює, що ваш автомобіль, яку він має ціну. Ці експерти, вони мають спеціальні ліцензії, які їм видає держава, і вони на законних підставах можуть оцінити ваш транспортний засіб, вказавши, що там завеликий був пробіг, що в нього є знос, в них там ціла методологія. Ми колись знімали окреме відео про них, і вони знають, як правильно оцінити ваш транспортний засіб. І після того, як ми отримали звіт експерта, митниця, як би вона не хотіла б, але вона вже не може нічого йому сопоставити. Вони мають погодитись з цією ціною, яку дав експерт. І це дуже важливо. Чому?
Тому що коли у нас є документ, який підтверджує наш договір купівлі-продажу, тоді ми вже з митницею можемо, знаєте, говорити на рівних і доказувати, що не тільки ми кажемо, що наш автомобіль стільки коштує, а що навіть експерт це підтверджує своїм висновком. П'яте і останнє – це податки в пенсійний фонд. Зверніть увагу, що пенсійний фонд ви сплачуєте за автомобіль різні відсотки. Десь іде сплата 3%, десь 5%, а десь і більше. І от така ситуація, коли ми купуємо автомобіль, ми повинні розуміти, що нас, крім ще митних платежів, в кінці на першому обліку буде очікувати сплата пенсійного фонду. А пенсійний фонд, він нараховується від чого? Від вартості автомобіля, як його оцінила митниця. Отже, якщо всі чотири етапи, про які ми говорили, ми будемо робити правильно, то і в пенсійний фонд ми заплатимо також не збільшену суму, як нам хтось нарахував і з нас здеруть три шкури, а заплатимо ті кошти, які ми по закону маємо заплатити. Чому? Дуже це важливо, тому що деякі автомобілі, які оформлювалися і купчу писали, хтось дорожчу записав, і вони потім в кінці платили не 3% пенсійний фонд, а 4%. А на великій сумі навіть 1% він грає значну роль. Отже, про що ми говорили? Що правильно робити, щоб не попасти на кошти і правильно розмитнити автомобіль? Договір купівлі-продажу пишемо правильний, ту ціну, яка митниця пропустить і яка буде актуальною, правильною, свіжою. Далі замовляємо сертифікат ЄУР-1, якщо маємо таку можливість, і повертаємо ПДВ, якщо автомобіль продається з поверненням ПДВ. Третє. Завжди на комунікації з митним брокером. Позвоніть, поспілкуйтесь, потратьте свій час, але він потім вам окупиться в 100 разів. Четверте. Замовляємо договір в експерта. Він для вас особливо нічого не коштує. Чому? Тому що він же входить в послуги митного брокера. Ми ці договори, ми їх оформляємо на кожен автомобіль, звідти і з наших клієнтів кошти ніякі не беремо. І п'яте, останнє. Правильно підходимо до цього всього діла, щоб в кінці ми не переплачували кошти до пенсійного фонду. Чому це важливо? Тому що якщо ми від початку побудуємо правильно наше розмитнення, то в нас і не буде проблем. Ми це відео записуємо в зв'язку з тим, що українці на сьогоднішній день, ми маємо всі, знаєте, немає стабільної роботи, немає тих коштів, які були до початку цих бойових дій, до війни. І кожен на сьогоднішній день хоче зекономити кошти, наскільки це можливо. Але робимо все в законний спосіб, щоб до нас не було питань ні зі сторони держави, що ми все зробили правильно. І саме головне – контролювати завжди наші дії, не робити щось швидко, не поспішати. Тому що поспішив, наламав дров і потім в тебе проблеми. І за ці проблеми приходиться розраховуватись своїми коштами.
Українці, зберігайте це відео перед тим, як будете купувати автомобіль. Також на нашому каналі ви можете знайти серію відео «Готуємось до розмитнення», як правильно розмитнити свій автомобіль у 2023 році. Пам'ятайте, коли ми до чогось підготовились, то це для нас не буде вже таким складним, як здається на перший погляд. І саме головне, що ми завжди бажаємо вам, кожному із вас, перемоги особисто для вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!